Як важливо наповнювати себе тим, чим ми любимо. Це просто необхідність для кожної людини. Я сьогодні просто це відчула всім своїм тілом, всією своєю суттю, наскільки мені добре, коли я танцюю. Наскільки я проявляюся в цьому вільно, наскільки я насолоджуюся цим рухом, цією злиттям з музикою і цим моментом, який просто пронизує кожну клітинку, і кожна клітинка випромінює цю суть буквально в моменті. І це просто, це настільки класно, це настільки легко, це настільки кайфово. І, Боже, я забула реально, як це просто от повністю забутися в музиці, віддатися цьому потокові і дати тілу рухатись реально просто в моменті вільно. І настає такий момент, коли тіло рухається просто саме. Тіло рухається і як ніби тіло передчуває, яка буде наступна зміна ритму і мелодії. І це настільки в динаміці просто відбувається злиття. Тобто тіло рухається просто ідеально в такт музики, без того, щоб знати, яка наступна буде мелодія, як буде змінюватись. Ось це просто я була дуже здивована, коли я в моменті спостерігала. Тобто іде настільки злиття, що реально це передчуття того, що буде далі, воно просто в легкості відбувається. Я би навіть не сказала, що це передчуття, це просто все єдине. Ти починаєш як ніби сприймати рух і музику як одне єдине ціле, як зграя птахів, які летять, і вони всі разом створюють оцей візерунок, який завжди злагоджений, який завжди рухається в якомусь одному напрямку і створює оцей візерунок. Але там немає того, хто веде, да, і тих, хто за ним слідує. Вони всі це роблять в унісон, одномоментно, і це завжди ідеально, пропорційно, і вони як ніби знають цю траєкторію, не обговорюючи так, між птахами, куди вони будуть летіти. Те ж саме я сьогодні відчула Коли танцювала, оце тотальне злиття з музикою, і тіло просто настільки настроєно на частоту музики, що воно рухається прямо з музикою одномоментно. І я прям відслідковувала, як я навіть супертоненькі, маленькі перебітовки тіло моє зчитувало і реагувало на це. І це просто, це настільки неймовірно, яка сила цим всім керує. Це не я, це не мозок, це не его цим керує. Це оця вища сила, яка створила це все, яка створила цих птахів, які так літають, яка створила весь світ. І якщо дійсно довіритись в моменті цій силі і дати їй просто проявлятися крізь себе, то відбувається просто чудо. Ну, реально відбувається магія, яку неможливо мозку пояснити. Це можна відчути в моменті, як це відбувається. Це прекрасно, це просто, це неймовірні відчуття і така насолода тим, що оце творення, я можу це відчути, я можу це створити, я можу це творити, я можу пропускати цей потік творчості крізь себе в такій легкості, в такій... Там не встигає голова, там не встигає мозок подумати, який наступний рух. Це взагалі неможливо. Якщо я починаю думати, який наступний рух робити, нічого не вийде. Якщо я почну думати, хто там на мене дивиться і як, нічого не вийде. Тільки тоді, коли я зливаюся з цим потоком, я просто синхронізуюся з музикою настільки, що я стою одним цілим із звучанням, із вібрацією, із рухами тіла. І це просто неймовірні відчуття. Я от зараз навіть відчуваю, в мене просто все тіло мурашить і такі приємні поколювання. І я просто в захваті, як це працює, і мені хочеться цим ділитися, і мені хочеться, щоб кожна людина відчула оцю свою унікальність, в чому мені настільки легко, що я можу відпустити контроль, я можу відпустити голову, я можу відпустити думки про те, що хто про мене думає, і просто віддатися цьому потоку творчості максимально. І от просто поспостерігати, що відбувається. А відбувається те, що в легкості просто ця суть, ця творчість, вона лється. І мозок може починати там щось накручувати, типу, о Боже, як я таке, таке неможливо, там, я так не можу. Якісь концепції можуть спливати, але він не встигає, він буксує. Тобто він десь там на фоні може щось там почати. Але якщо я не ототожнююсь з цим булькотінням і не ведусь на це, а просто йду далі в цей потік і просто в насолоді проявляюся. Відбувається просто, от дійсно відбувається магія, відбувається просто чудо в моменті. І це можна відчути буквально, це можна відчути тілом. І причому неважливо, що це, це не обов'язково можуть бути танці. Так, у кожної людини це своя геніальність якась. Але це точно можна відчути, це те, що неможливо ні з чим сплутати. Це відчуття тотальної присутності в моменті, тотального кайфування і тотальної легкості в тому, як я це роблю, як це відбувається. Навіть не я це роблю як діяч, а це відбувається крізь мене. І це просто відчуття захоплення від того, наскільки це красиво, це відчуття вдячності і любові, яке просто переповнює настільки, що це випромінюється крізь мене. Просто, я не знаю, на який радіус, по відчуттям, що от просто на всю планету. Це випромінення йде, настільки воно потужне і сильне, але і водночас немає супротиву. Тобто немає стримання цього потоку, немає думки, що я там не можу пропустити через себе цей потік. Ні, навпаки, це просто таке тотальне випромінення того, хто я є в моменті. Просто випромінення себе, проявлення себе. І через танець для мене це зробити просто найлегше, найпростіше. І те, що я просто не робити не можу. Тому спробуйте от прям зануритись в те, що ви робите, те, що ви любите робити, неважливо, що це. От зануритись в це тотально, не відволікаючись на мислеформи, якісь на думки, на переживання і так далі. А от просто тотально бути в цьому присутнім, в кожній секундочці, в кожному мікрорусі, який ви робите. І просто спостерігайте, як це буде розкриватися. І це буде розкриватися просто неймовірно. Так що от так от хотіла поділитися з вами своїми відчуттями в моменті, поки це свіже. І сподіваюсь, вам також буде це цінно. І поділіться в коментарях, як у вас, які у вас взагалі ваші творчі улюбленості, можна так сказати, те, що ви любите, те, що вас захоплює. Мені також буде дуже цікаво дізнатися, чи у вас так, і як ви відчуваєте себе, коли ви займаєтесь улюбленою справою або і Щось, що вас наповнює, від чого ви світитесь, від чого у вас очі горять. Так що діліться, буду рада почути від вас зворотній зв'язок і бажаю всім класного вечора і класного теперішнього моменту.